Протягом року у Шостці діє проєкт під назвою «ВІАКТЮ. Діємо задля жінок та їхніх можливостей». Його втілював жіночий центр працевлаштування, де усі охочі могли пройти курси сподобаної професії. Жінки здобули тут нові знання та навички, як підсумок отримали стартові набори для відкриття власної справи.
Фонд у галузі народонаселення дарує нам сьогодні, випускницям курсів наших, які були організовані Центром жіночого працевлаштування, фонд дарує стартові набори. І від сьогодні у кожної з вас з'явиться унікальна можливість розпочати власну справу.
Учасниці програми розпакували подарунки та з ентузіазмом ділились своїми планами на майбутнє. Так, пані Ольга тепер електромонтерка з ремонту та обслуговування сонячних батарей потужністю до п'ятдесяти кіловат.
Це така трансформація взагалі, от навіть внутрішня трансформація, це такий потенціал тебе, впевненість, впевненість у завтрашньому дні, що ти можеш відкрити свою справу, зробити щось корисне, по-перше, і для себе, і для оточуючих, і для держави взагалі. Я хвилююсь, чесно кажучи, бо мені ну, це дуже приємно, це класно, це взагалі несподівано, такі речі, ну, тобто, ну, вони завжди пригодяться.
Професію баристи освоїла Наталія.
У нас в місті дуже багато кав'ярень, ну і я впевнена, що знайти роботу, ну, дуже легко за цією спеціальністю.
Пані Наталія, як і інші учасниці курсів, отримала подарунок для старту власної справи.
В наборі у нас є темпінг для темпіровки кави, є маленький пітчер для кави, є е, коврик для темпіровки, є молочник, в якому збивається молоко на каву, є трафарети для малювання на каві корицею, є ложка для коктейлів, ну і набір для різних спецій.
Світлана переселенка, має три вищі освіти, вона педагогиня, а тепер опанувала мистецтво масажу. Цим хоче займатись далі.
Так склалися обставини, що я залишилась без роботи, я переселенка, багатодітна мати, і терміново потрібні були кошти, дітей зібрати в школу. І якраз, будучи на біржі, мені запропонували пройти курси саме з масажу. Спочатку я так на все це подивилась, думаю, коли побачила тренера, молодий хлопець, дуже такий, думаю, ну як це, взагалі дитина. А потім після першого уроку я настільки була вражена, мені так сподобалось. Головне те, що ми практикували, ми весь час тренувалися одна на одній. І тому, мало того, що я отримала навички масажу, я ще отримала прекрасний масаж, який коштує там чотириста-п'ятсот гривень на сьогоднішній день.
Далі пані Світлана планує освоїти ще й косметичний вид масажу.
Зараз я заочно навчаюся теж в одній із шкіл, проходжу лімфодренажний масаж і антицелюлітний. Також намагаюся зараз масаж краси опанувати на обличчі.
Ну і якби далі планую відкрити свою власну справу.
Кухарем дитячого харчування тепер стала пані Вікторія.
Мене більше кондитером, але кондитер у нас не було. І тоді я спробувала кухар. Ну, саме кухар дитячого харчування, оце мені дуже зало. Я вирішила спробувати. Мені дуже сподобалось. На майбутнє я таки і хочу бути кондитером, но тільки тепер немножечко для, именно для, для дітей, діточок, щоб вже навіть є плани. Будемо, будемо вирішувати. Я люблю дуже пікти пиріжки, торти. І от цим я хочу спробувати.
Треба зазначити, що жінки освоювали нові професії на базі приватного масажного кабінету та Шосткинського центру професійної технічної освіти й Шосткинського вищого професійного училища.
Сподіваємося, що і подальша робота наша буде плідна, яка направлена на збагачення знань мешканців нашої громади.